Життя – це сходи. Казки українською. Якось хитрий Петро розбагатів, таку комерцію закрутив, що страх. Одного разу до його крамниці зайшов обідранець і попросив у Петра грошей, щоб купити собі попоїсти. Хитрий Петро зразу дав йому грошей на обід, подарував одежу, щоб той тепліше вдягся, і сказав: «Як тобі немає куди подітися, залишайся працювати у мене, я тобі платитиму і годуватиму тебе». «Я б залишився, хазяїне», – відповів жебрак. «Та не можу в тебе працювати». «Чому? Чи ти не хворий?» – розтривожився хитрий Петро. «Я не хворий, просто не терплю людей з грошима. Я теж був заможнім паном, мав прислугу і наймитів, незліченні череди худоби. Та от не судилося вберегти усе, тепер я живу в злиднях». «Як? Же ти усе втратив?» – запитав хитрий Петро. «Втратити то не біда, бо є приказка: життя – це сходи. Хто піднімається вгору, хто опускається вниз». «А я тобі скажу таке», – відповів жебрак. «Кожен скарб має межу, свій край. Ніщо не буває безмежне і бездонне». Жебрак пішов, а хитрий Петро ніяк не міг заспокоїтись. Що сталося з тим чоловіком, який з багатія став жебраком? А через якийсь час до його крамниці завітали селяни. Вони купували крам, платили гроші, розмовляли, поки настав час обідати. Хитрий Петро пішов обідати з покупцями і замовив кожному по оку вина. Але один селянин, той, що мав при собі громадські гроші, відмовлявся пити. «Нічого тобі не зробиться, хлопче», – сказав хитрий Петро. «Це чудове вино, від нього не болітиме голова». «Голова не болітиме, Петре, але воно дуже осолоджує», – відповів чоловік. Був у нашому селі один молодий пан. Здавалося, що майну і худобі його батька кінця краю нема. І той молодий хазяїн став частуватися винцем. Сьогодні випив чарку, завтра дві. І це його так тішило, так осолоджувало, що тільки сяде, зразу ж око вина, а то й два ока вихилить, п'є і не працює. І скоро пропив геть усе, ходить тепер по світу жебраком.
А то він приходив до мене, сказав хитрий Петро, згадавши обідранця. Прийшов, а я не знав, у чому річ, і сказав йому, що життя – це сходи, хто піднімається вгору, хто спускається вниз. Коли б знав, що то пияцтво його довело до жеребкування, я б згадав би йому іншу приказку: хто полюбляє пить, той на тонкій кризі стоїть. Кінець.